Доброго ранку. Поки сонечко сховалось. Пройдемось по центральному. Дивіться, помідорів скільки. По 65 гривень. Гарні. А тут по 50. Тут нема нікого. Не знаю, по чому що. А, лохина, каже, 300 гривень кіло, чую, каже. А це по 5 гривень чи що?
Ви на відео знімаєте?
Да.
Нас не надо знімати на відео.
Не надо, да?
Не надо.
Хорошо, не надо, то не надо. Бачили? Не знаю, хто там кого знімає.
Ну, я зрозуміла.
Що пройти негде вам или что? Мешаю я всем тут. Той не снимать, вот этот пошел дед. Я ему мешаю идти. <laughs> Что-то сегодня за... Что сегодня за это? Я же говорю, тут на центральном неприветливые люди. Поэтому я не хочу и не люблю здесь снимать. Прямо тут секретные объекты стоят. <clears throat> Сейчас посмотрим тут, где люди просто сельские стоят. Не знаю, чого вони тут бояться.
Так, я тобі зараз дам 4. Давай, я тобі 20.
Ой, хоть кукурузу спитать почем. Огірки 60, а вон помідори 70. Тут 250 лохина. Ще ж клубника есть. А клубника почем? Почем? Почем?
280.
208. Ой, что сегодня мне не везет. Все меня толкают, снимать не разрешают. И все. Вот такой сегодня базар.
50 стакан, 180 кілограм.
А малина?
200 кілограм.
200 килограмм. А жовті оці такі почем помідори?
80.
80?
Да, і розові.
А оці красні просто такі.
Всі по 80.
А, любі по 80, понятно. А картошка?
Любі. 25 і 35.
Добре.
Зараз огірки спитаємо. 50 і 40, да, огірки? О, трошки дешевше стали огірки. А персики ото зелені 50?
50.
50. Ой. Зелені персики 50. Прошлый раз я огірки знімала, то були 70. Сьогодні он, чули 40, ой, 40 і 50. Букетики продають, ось здрасте, красиві. А по чому ви казали? По 50, да?
50.
Угу. Гарні букетики. Гарні букетики. А кукуруза почем?
15, 20, 25.
15, 20, 25. Ой. Так, что сегодня не мой день на рынке. Меня все толкают, все меня пихают. А почем малина? 200? 200. А у вас почем огірки?
60, 50 і 40.
А яблука оті почем?
60 і 50.
60 і 50. Це? А то вже що, обліпіха у вас, да?
Вже обліпих.
А по чому вона?
250 кілограм, пів кілограма 125. Беріть вітаміни, да, на морсики, то що надо.
250 кілограм, да? Та я знаю, що на морсики. Ну, щас.
200, 220.
А персики почем?
180, 150.
А оця слива?
160.
160. Чули? Всі? Диня 60. Диня 60. А були дешевше. Ах, абрикосы красивые.
Почем?
А по чому абрикоси? 180 і 190. Ой, де я ще не була? Все вроді вже побачили, да? Вроді все вже побачили.
Вам зерно чи олія?
Фундук 200 гривень.
Да, зате повні горішки добрі.
Да, фундук 200 гривень. Ну, ще тут подивимось у тих. Оп. Ой. Хурма 80 гривень.
Ірочка, добрий день.
Абрикоси 180, капуста, ой, картошка 30, цибулька 30, морква 40 домашня. Амур 50. Сливка 65. Ой.
Будь ласка, гарного вам дня.
Абрикосы 160?
Да.
Да. Так, хорошо. Купимо.
Головне, не забудьтеся оце. Саме головне. Да.
20 гривень. Як згорить усе, тоді будуть зляти.
Скільки вам?
А кристаллы то почем?
7. 70.
70.
Салату базиліка. 35 гривень.
А баклажаны почем?
100 гривень. Перший збір у цьому році. Мої огородні з дому.
Только начало.
Да.
Дуже погано. Такі нещасні. Так, 35 і 40.
Добре. Ото такий базар сьогодні. Натолкали мене, визвірились на мене. Та й все. Ще хотіли, щоб я повністю весь базар обійшла. Ну, я так не можу. <clears throat> Тут речі продають різні. Постільне, полотенце, все таке. Я не можу все зразу обійти. І ще опять таке жарище. Тут ось 200 гривен резиновые такие тапки, шлепки на пляж ходить. Тут саме взуття. Дивіться, які хочеш, що хочеш. Ну, я називаю це взуття одноразовим. Тому що, ну, яке воно за 200 гривень? Резинові шльопки та й все. Так, добре.
Ой, це дуже гарно.
От я вийшла вже на сонце, то там хоч ішла в холодку, було хорошо. Накритий ринок я не буду зараз заходити. Я зараз іду в Рошен, а тоді зайду на критий з Рошена. Всім дякую, що були зі мною. Дивіться, кому цікаво. Всім миру, добра.